Всім привіт! Міфи про дофамін, частина перша. Міф номер один. Дофаміновий удар або допамін-хіт. Такого поняття насправді не існує. З точки зору науки це дуже сильно спрощує нейробіологію дофамінової системи. Насправді дофамін – це нейромедіатор, який відповідає там, перш за все за мотивацію, і у нас всіх існує базовий рівень дофаміну і періодично виникають сплески, взльоти та падіння. В залежності від обставин вони можуть відбуватися як поступово, так і миттєво. Приклад того, як працює дофамін, ми всі відчуваємо в процесі шопінгу. Коли ми хочемо щось придбати, ми щось шукаємо, порівнюємо, обираємо, уявляємо себе з новою покупкою. І от в цей момент вже починає підійматися рівень дофаміну від нашого базового. Після самої покупки задоволення може досить швидко зникнути, змінитись на розчарування або звикання. Ось ця мотивація до покупки є найяскравіший приклад роботи дофаміну. Міф номер два. Дофамін – це молекула задоволення. Поширеною помилкою є ця думка, що дофамін відповідає лише за задоволення або перш за все за задоволення. Ні, насправді він відповідає перш за все за мотивацію, за прагнення, пошук та очікування. Задоволення, яке настає після досягнення цілей, також включає в себе дофамін, але регулюється, залежить від інших молекул, наприклад, серотоніну. Яскравий приклад, як це працює з їжею. Ви не отримаєте дофамін від того, що ви з'їли піцу. Ви його отримаєте під час того, як ви прийняли рішення, що ви будете їсти піцу, і ви почали обирати, відкриваєте додаток для замовлення. От під час цих дій якраз і починає підійматися рівень дофаміну, тобто очікування і прагнення, але не сам кайф від їжі. Міф номер три. Чим вищий сплеск дофаміну, тим краще ви почуватиметесь після. Це не так. Після піків дофаміну, викликаних бажаними подіями, інтенсивними переживаннями, базовий рівень дофаміну падає. Він падає нижче початкового. Ступінь цього падіння зазвичай пропорційна висоті піку. Тобто у вас є базовий рівень, а ви зраділи на от стільки, після цього, на жаль, він рівно настільки може впасти нижче вашої бази. Ми часто з цим стикаємось, коли йдемо до якихось великих цілей, наприклад, пробігли марафон. Дуже швидко після цього виникає відчуття розчарування, апатії і беззмістовності.
цієї події. Саме так відчувається, коли просідає базовий рівень дофаміну. Міф номер чотири. Постійне збільшення дофаміну призводить до більшого задоволення. Ні, на жаль, це не так. Це працює майже навпаки. Якщо постійно підвищувати і базовий, і піковий рівень дофаміну, це підвищує поріг, і як результат те, що раніше тішило, вже не приносить задоволення. Стандартний приклад: ви знайшли класний серіал, ви почали дивитись нову серію кожного вечора. Спочатку ви дивились лише серіал, потім ви почали під час серіалу їсти щось смачненьке. Наступного разу до смачненького ви ще й додали скролинг стрічки Instagram. В результаті, коли ви все це зробите або щось одне з цього зробите наступного разу, ви вже не відчуватимете взагалі ніякого задоволення. Тобто стимуляція знецінює сама себе, і чим глибше йти цим шляхом, тим менше задоволення ви отримаєте. Міф номер п'ять. Задоволення від досвіду залежить лише від його інтенсивності. Ні, задоволення залежить не тільки від висоти дофамінового піку, а й від того, наскільки він перевищує ваш базовий рівень. У цей момент. Те саме враження може бути захопливим або так собі, в залежності від контексту, в залежності від того, на фоні чого воно відбувається. Наведу приклад: якщо ви дуже голодні і з'їсте шматочок хліба, це може здатися найсмачнішою стравою в вашому житті. Але якщо ви тільки що вийшли з ресторану після класної вечері, той самий шматочок хліба не буде відчуватися як щось класне і вам його навіть не захочеться. Тобто інтенсивність події однакова, але вона відбувається на різному фоні і базовий рівень різний, відповідно, і дофамінова реакція теж дуже відрізняється.